Та-да! Всім привіт! Давно не бачились, я дуже-дуже сильно сумувала за вами. І виходжу якраз знову від неочікуваності. Я не планувала записувати відео, але це все просто імпульс, мені захотілося, в мене просто чудовий, чудовий настрій, та я захотіла з вами поспілкуватися. І, до речі, я зараз спілкуюся з вами в telegram, посилання я теж залишу знизу, тому що я часто можу там відповідати на якісь запитання, просто розповідати про своє життя, показувати якісь моменти, які я не показую в instagram, більше фото, картинок та просто моїх думок, які постійно щось до мене приходить, можливо, також якісь інсайти. Тому переходьте, там дуже цікаво, у нас дуже таке <laughs> жіноче ком'юніті і все в такому дусі. Ось, і сьогодні в мене така думка, зараз у нас 23 грудня, вже майже Новий рік, така новорічна атмосфера у всіх. У мене тут ось такі ліхтарики. Я чесно, я не знала, як їх повісити туди назад на відео. Ну, думаю, ви відчуваєте і так просто новорічну атмосферу. В мене такий світер в'язаний. Чисто світер називається «Новий рік, я подарунок». <laughs> Я не буду нікому нічого дарувати, тому що я сама подарунок. <laughs> Ось. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як рутина. Рутина і як рутина пов'язана з саморозвитком, а точніше це антисаморозвиток. Тому що зараз в мене в житті постійно щось трапляється. Постійно в мене майже немає однакового дня на 100%, як він був попередній. І хто не знав, так вам, <laughs> щоб ви запам'ятали, що я взагалі по знаку зодіаку я стрілець. Хто розбирається трошки в астрології, той розуміє, що означає стрілець. Стрілець – це просто антирутина, це антисидіння на одному місці, анти якась постійність. Це просто я боюсь цього, реально боюсь. І зараз, на щастя, в мене такого немає. І що, в принципі, що значить рутина? Рутина – це коли ви робите щось кожен день одне і те саме, і ви не розвиваєтесь. Як ви можете розвиватися в тому, що у вас постійно, постійно щось однакове в вашому житті? Ніяк. Як, в принципі, саморозвиток пов'язаний з цим? Як? Саморозвиток – це антирутина. Антирутина – це неочікуваність, це робити щось нове постійно, це спонтанність, це подорожі, тому що подорожі – це теж не рутина, ми не подорожуємо постійно все наше життя.
І в той самий момент, коли ви починаєте робити щось нове, ваш мозок в прямому сенсі виробляє нові зв'язки в вашій голові, тобто яких не було раніше. У вас зараз, в вашому черепі, <laughs> ваш мозок складає там таку особисту картину, так? І кожен раз, коли ви, наприклад, починаєте вчити нову мову, починаєте себе вести якось з іншої сторони, починаєте спілкуватися з новими людьми, починаєте кудись їхати, їхати, це просто подорожі, це, я не знаю, найлегший варіант, як можна зробити щось нове та почати розвивати себе. Кожен раз в вашій голові, в вашому мозку з'являється новий нейронний зв'язок. Чому? Тому що його не було раніше. Ви зробили те, що не є в вашій програмі. Ваш мозок не знає, як на це реагувати, і тому проходить трошки період адаптації, так? І потім виходить новий нейронний зв'язок. Він також з'являється кожен раз, коли ви починаєте займатися новою сферою діяльності, починаєте йти на нову роботу, переходити на українську, також, я думаю, це актуально багатьом українцям. У вас кожен раз з'являється, можна сказати, нова частина вашого мозку. Він просто виглядає по-іншому. Це просто пряме пояснення того, як нове, в принципі, нове змінює наше життя. Також я можу порекомендувати дуже-дуже сильно на цю тему є книга автора Джо Діспенза «Сила підсвідомості». Я напишу назву під цим відео, тому що вона реально просто мені взірвала голову. Якщо ви не любите читати книги або деяким важко, тому що є якби два типи людей, яким подобається читати книги, а яким подобається слухати книги, аудіокниги. Я можу також порекомендувати відео на Ютубі, ви просто пишете Джо Діспенза «Сила підсвідомості», і там, я думаю, в принципі, те ж саме, що написано в книзі, просто в вигляді таких відео, коротких, може, длинних, довгих. Вони йдуть десь годину, півтори години, ви просто слухаєте, там вся найголовніша суть, сенс знаходяться в цьому відео. І цей автор, він описує, як езотерика, ця вся психологія, духовність пояснюється в науці, в фізичному плані, як це все пов'язано, як це все працює. Тобто, якщо в вашій голові не було пазлу, він там все дуже-дуже сильно пояснює. І є деякі практики, як себе розвивати. Якщо ви не знаєте, що робити, з чого почати, я хочу якось змінити своє життя, почніть робіть щось нове. Зараз буде новий рік, зараз чудова можливість для того, щоб почати змінювати своє життя та робити щось нове. В принципі, ця можливість є кожен день у кожної людини, просто така дата, красива, дуже чудова, що можна це робити прямо зараз.
І я даю вам завдання, домашнє завдання. Почніть з сьогоднішнього дня робити щось нове. Це може бути будь-що, абсолютно будь-що. Наприклад, що роблю я та що наповнює мене. Це нове те, що я почала робити буквально нещодавно. Я почала підходити до людей, просто спілкуватися з ними, просто бути максимально щирою та максимально відвертою. Тобто я підходжу до людей просто в кафе, я бачу когось в ресторані і так далі, на вулиці. Я можу підійти, сказати якийсь комплімент. Наприклад, якщо людина якось незвичайно вдіта, або якось гарно дуже виглядає, або якесь там дуже гарне волосся, <laughs> наприклад, є, то я обов'язково підійду та скажу комплімент іншій людині. Це перше, воно розвиває якби спілкування, також наповнює і вас, та іншу людину просто на цілий день. Ви просто робите і себе, та іншій людині день просто щасливий автоматично. Це така, незвична подія. Наприклад, друге, це також навчитись робити якусь нову справу. Наприклад, в роботі. Тобто почати якось розвивати свою діяльність. Тобто ви можете займатися, наприклад, зараз багато людей займається SMM, так? І чому б не почати робити якось по-іншому свої проекти, якось новою ноткою, пройти нове навчання з цієї сфери, так? Чому б не познайомитись з однією людиною? Також я даю вам завдання познайомитись з однією незнайомою людиною. Це можна зробити в інтернеті, на вулиці, де хочете, на якихось кружках, в спортзалі, просто познайомитись та почати спілкуватися. Притягнути до себе нову людину в ваше життя. Це все можливо, це дуже легко. Треба просто мати внутрішній намір це зробити, бути відвертою, щирою людиною та притягнути нове в своє життя, мати цей намір. Ви починаєте спілкуватися з новою людиною. Це також нове. Це новий просто окремий світ, всесвіт, нова інша людина, та це буде дуже-дуже цікаво. Також можна зробити з нового, почати вчити якусь мову, наприклад, англійську. Я знаю дуже багато людей, яких не знають англійську мову. І для мене, особисто для мене, це дуже дивно. Тому що насправді один урок англійської в тиждень змінить багато чого, багато чого. І також остання річ, це вже глобальна річ, я всіх-всіх-всіх запрошую почати подорожувати та кудись поїхати. Це максимально сильно розвиває вас як особистість, та це максимально щось нове та максимально незвичне.
Можна подорожувати по Україні. В нас стільки багато гарних місць. Чесно, ну, мені дуже жалко це казати, але до початку війни я не подорожувала Україною, я навіть не знала, які інші міста, і мені просто соромно за це. Ну як? Як я могла? Тому можна поїхати по Україні, можна поїхати, наприклад, навіть в Варшаву з'їздити або в Краків. Дуже-дуже гарні місця, та це, ну, відносно недалеко. Я думаю, що багато в кого там є друзі, знайомі, українці, хто теж переїхав, тому це дуже гарна можливість просто поїхати, провідати людей, подорожувати, дізнатися щось нове, дізнатися нову культуру, поспілкуватися з іншими людьми, побачити, як живуть інші люди, тому що це дуже-дуже сильно буде вас розвивати. Тому ось таке відео, ось таке домашнє завдання я вам дала. Пишіть ваші коментарі, <laughs> як у вас там все вийде, не вийде. Я всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Я всім бажаю гарного нового року, гарних свят та всього найкращого. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока!